Сучасна медицина доведена амбітною державою до такого плачевного стану, що гіршого і уявити собі не можна. Тому депутати Ірпіня змушені були взяти справу в свої руки.
Ми хочемо стати містом здоров'я не тільки для Ірпеня, а й на рівні державному. Дійсно, зараз ведуться переговори, щоб ми стали пілотом на державному рівні, тому що у нас для цього є усі необхідні виконані індикатори.
І на 18-й сесії Ірпінської міської ради затвердили тарифи на платні медичні послуги, що надаються в Ірпінській центральній міській лікарні, а також центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Європа давно перейшла на страхову медицину, і ми маємо бути більш сміливими, можливо, ніж вся держава, і бути навіть пілотним проєктом в державі, і розуміти, що лікар за 1200 гривень працювати не може. Він все одно знаходить шлях, яким чином, щоб прокормити родину, знайти цю копійку.
Тому вирішили, що ця сама копійка повинна офіційно заходити в касу лікарні і офіційно сплачуватися лікарям. Наразі будуть формувати і розширювати перелік платних послуг. В той же час, за поданням громадських організацій формуватиметься і список людей, які не здатні платити за ці послуги. За них платитимуть з міського бюджету.
Приходить малозабезпечений, це не означає, що його лікують безкоштовно. Його лікують безкоштовно для нього. Але за нього місто або держава платить. Тобто нікого безкоштовно по факту не лікують. Все. Ми про що говоримо? Ми не знаємо, скажімо так, ми хочемо точно знати і точно проаналізувати кількість цих людей.
Таким чином, допомога буде адресною, а не узагальненою, що зекономить міський бюджет. І послуги населенню стануть кращими, а зарплатня у лікарів вищою. А щоби працювалося натхненніше, в усіх медичних закладах буде номер гарячої лінії. Тож у разі потреби телефонуйте 097 207 07 27.
І щодня на сторінці в Фейсбуці ми будемо особисто контролювати і ставити від депутатського корпусу, як вирішилося щоденно кожне питання, з яким звернулися громадяни.